Ну що ж, друзі, перша стадія major дійшла до кінця. На фон даю вам цікаві моменти з вчорашнього дня, а я швидко вам все вже підсумовую. Тож, в принципі, вже майже всі андердоги вилетіли, але зробили це гарно, трішки все-таки покусавшись. Фейзи ледь оговтались від попередньої гри, де мало не вилетіли, і сьогодні зіграли ще одну, якраз по тактиці Сімпла. FaZe все ж пролізли у другу стадію, хоча так награли, що ком'юніті ледь не посивіло. Старт був максимально провальний. Усе виглядало так, ніби команда просто розгубилася і взагалі забула, хто вони такі. Але після тяжких раундів і камбеку з рахунку чотири десять на третій мапі вони все ж дотиснули і взяли свій слот далі. І вже після виходу broky прокоментував ситуацію так. У нас були хороші результати на тренуваннях, але ми не змогли показати це в першій стадії. Сподіваюся, що ми покажемо це у другій. Неважливо, проти сильної чи слабкої команди ми зіграємо. Ми можемо показати хорошу гру. Звучить гарно, але факт залишається фактом. Перша стадія була для них суцільним виживанням. Якщо FaZe реально мають намір показати хорошу гру, то час закінчувати з тренувальними виправданнями і включати свій режим чемпіонів, бо друга стадія вже не дозволить таких провалів. Ну і ми побачимо вже дуже скоро, чи це все-таки нова сторінка для FaZe Clan, чи просто ще один епізод їхніх нестабільних сезонів. І власне через FaZe Clan Fluxo стали дванадцятою командою в історії мейджорів, яка вилетіла з рахунком два три, хоча й стартували з двох перемог у перший день. Класичний приклад того, як початок може обіцяти одне, а турнірна дистанція відправити додому зовсім інше. За ними команда N R G стали вже тринадцятими, повторивши цей не надто приємний історичний результат. Major продовжує ламати всі нерви і, схоже, це ще далеко не останній сюрприз. Тож ось вам повна сітка і не забудьте про свої пікеми на другу стадію. Ви маєте ще один день, а мої пікеми ви побачите вже у понеділок.